Другому засіданні вже другого туру публічних обговорень програми та умов конкурсу, який стосується центральної частини міста Києва і меморіалізації подій Революції Гідності та пам'яті Героїв Небесної Сотні. Сьогодні у нас, як зазвичай, ми послухаємо презентацію нашого громадського експерта, кандидата архітектури Наталії Миколаївни Кондрук-Пермінової, яка розкаже нам про процеси, які тут відбуваються, як би то правила гри, за якими ми тут працюємо. Далі ми послухаємо доповідь Світлани Шліпченко, кандидат філософії, викладач Могилянської академії, а також працівник Інституту філософії Академії наук України, про громадські простори. Тобто ми продовжуємо обговорення теми громадські простори. І е, після того, після короткої, е, короткої дискусії або запитань, ми перейдемо вже до нашого практичного заняття, тобто будемо виробляти е, тези до нашого нового конкурсного завдання. Як то було в той вівторок минулий, я думаю, що всі ми відчули такий свого роду катарсис від вироблення спільної думки, і сподіваюся, що це все буде нам на користь. От. Тож я передаю слово Наталії Миколаївні.
Доброго дня всім. Значить, роль у мене особлива. Я маю розповісти в декількох словах зміст попередніх серій серіалу під назвою «Публічні обговорення». Перший, перший е, блок серіалу ми відпрацювали травень-липень, зараз почав, почалась друга частина. Тобто зараз я зроблю спробу дуже швиденько розповісти, що відбувалося в попередніх серіях, і позначити сьогоднішню нашу роботу. Ну, по-перше, я перепрошую для тих, хто, кому це все знайомо, це більш орієнтовано на тих, хто вперше, і щоб було зрозуміло, що тут відбувається. У нас зараз другий тур, працюємо, як і завжди, під девізом, що думка кожного необхідна і дуже важлива. Перший тур. Що було зроблено у травні-липні? Ну, по-перше, найголовніше, що в першому турі був зроблений принциповий перехід від розуміння програми та умов всеукраїнського відкритого конкурсу на визначення кращої ідеї меморіального комплексу Героям Небесної Сотні до е, програми та умов міжнародного відкритого конкурсу на концепцію оновленого громадського простору центрального ядра міста Києва з меморіалізацією подій Революції Гідності. Коротка назва «Території Гідності». Тобто у нас відбувся принциповий перехід від об'єкту окремого меморіалу до розуміння необхідності працювати з простором. Ось ця схема, на цій схемі позначена зміст всіх